У нас з чоловіком все було добре, направду все. Разом зі школи, разом будували хату, разом ростили сина. Все в хату, все в родину. Так всі думали про мого Андрія, і він таким був. Не було такого, що він затримався на роботі і не подзвонив. Не було такого, що їде попри магазин і не спитає, чи не треба чогось. Я, в свою чергу, старалася тримати все в чистоті та в ситості. Всюди встигала і хлопцям своїм їсти приготувати, і біля дому квітники ростити, і на роботу ходити. Звичайно, що моя зарплата не була така висока, як в чоловіка, але все одно я почувалася незалежною і не просила в чоловіка гроші на помаду. Син у нас ріс одинаком, хоч ми не проти були ще дітей. Ми його вивчили і допомогли влаштуватися на роботу. Я вже мріяла про онуків, як сталося диво. В свої 39 зрозуміла, що при надії. Бачили б ви мого Андрія, як він радів, як він мене беріг, нічого важкого в руки, на всі обстеження ми були разом, а коли на світ з'явилася донечка, то не було щасливішого батька. Я справді тоді була дуже щаслива. Знаєте, коли пізня дитина, то ти вже насолоджуєшся тим, як вона росте. Кожен рух пальчика, усмішка – все прекрасне. В той час Андрія підвищили і він мав їздити у відрядження. Але чоловік завжди телефонував. Казав, як сумує за нами і хоче якнайшвидше бути вдома. Донечка пішла в садочок, я теж вийшла на роботу, і наше родинне щастя тривало. Але далі Андрія почали все частіше відсилати у відрядження і все надовше. Якось я не витримала і пішла до їхнього директора. Та скільки можна? Андрій вже кілька місяців там, у нього скоро день народження, його він теж там має святкувати. Але Андрій сам проситься у відрядження, тихо відповів начальник і не дивився в мої очі. Це був грім серед ясного неба. Мій Андрій має якусь іншу жінку? Я не стала чекати, а спитала його по телефону, але він заперечував. Я не знала, що робити, а Андрій просив дочекатися, коли він приїде, і нічого не робити та нікого не слухати. Я довіряла чоловікові, але він приїхав з якоюсь жінкою і сказав, що покохав, а я маю покинути хату, бо будував її він. Я не могла такого пробачити, адже він виганяв з дому не мене, а нашу доньку. Після цього я вважаю, що мого чоловіка вже нема, а той, хто живе у нашій хаті, то чужинець. Так, я дала собі раду, але вже який рік йде поділ майна, який чоловік все затягує. Також він має виплачувати хороші аліменти, бо у нього гарна посада і зарплата. Ми поки живемо у моєї мами, вона вже потребує підмоги і турботи. Мені було дуже тяжко, але рятувала мене робота на городі, особливо наші квітники.
Я спеціально купую різні квіти та розводжу їх. Голова сільради попросила мене розбити квітник у них, і вийшла така краса, що мене тепер просять облаштовувати квітники й інші люди. Це поки мені не приносить прибутку, а скоріше дає прийти до себе. Але я вірю, що як буду мати гроші від поділу майна, то вкладуся в цю справу. Вже собі й ділянку пригляділа, де буду все вирощувати. Думаю про парники і все інше. Син приїжджає до нас і підтримує мене, але він вже дорослий, тому ця ситуація не дуже його хвилює. Він продовжує спілкуватися з батьком. А от Маринку я до нього не пускаю, бо раз він її вигнав з хати, то про що може бути далі мова? Про яку батьківську любов і підтримку? Чую від людей, що його нова жінка не дуже рада, що чоловік старший і грошей у нього менше, ніж вона собі думала. Підпишись, підтримай українськомовний контент.